Друзі, зустрічайте Дональда Дака та його племінників Крячика, Квачика та Кручика. Не знала, що їх так звати, чесно кажучи, а французькою вони Лулу, Фіфі, Рірі. У мене на столі ось такий посібничок для скаутів, пластунів, вони ж castors juniors, юні бобри французькою. Ця книга видана у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році і надрукована в Італії, але книга французькою. Я її придбала в Парижі на набережній Сени у букіністів. Про що ця книга, я частково розповідала у двох моїх попередніх відео, де я розповідала про монограми та про квітковий годинник. А також вона стане вам у пригоді для того, щоб навчитися розпалювати багаття для різної посудини, такої як кастрюля, пательня, чайник та казан. Отож, долучайтеся до скаутів і пізнавайте цей світ.